Всім шалом! Це нове відео на каналі BiD-Studio. Тут, прямо тут, ми будемо розглядати, що за два індивідуума під назвою Єврейське покоління Студіо. Я хрен знаю, що за хуйня почав нести. BiD Studio, щось там, бла-бла-бла, реклама летить. Бля, охуєнний початок.
Жарена кукурудза, пахлава. Окей. <clears throat> Шалом, мої шляпники. Сьогодні ми е, маємо запитатися в нашого кореспондента Олександра Стенковича.
О, дякую, дякую. Передайте мені голос, будь ласка.
Передаю вам голос. Розкажіть про наш канал.
Наш цікавий канал складається з перших складових, які складаються з складових. Наші складові складаються з складових складових. Перше, це на наших складових ми будемо розробляти цікаві та прекрасні відео у форматі... Що я записую? Ой, що я говорю? Е, який там початок був?
Я ще досі на моменті складових, кладових, оцих от всього цього, ти мене ще на тому моменті запутав.
Та ці складові, я не можу з них вибратись. Наш цікавий канал складається, блядь, знову складається. Наш цікавий канал, дуже цікавий тим, що ми будемо записувати, е, блядь, що ми будемо
Наш канал взагалі не складається. У нас з такими темпами, що люди в нас складаються з нашого каналу, в нас канал не складається.
<laughs> Початок відео. Так і запишем, так і запишем.
Ну так, дивися, про... що, що по відео? Салам алейкум, ми, ми продаємо людей за п'ять лю- юаней, да?
Ні, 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 ні. Ми, ми, коротше, нам треба зараз представитись, нам треба сказати, хто ми, увірено, блядь, повірено, блядь, як це слово називається. Просто треба представитись, що ми будемо робити, що ми будемо робити.
Як, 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 як представитись?
Просто представитись.
Хай Гітлер,
За це бан можна отримати, мужик. Нормально.
хай Саня,
Нормально говорити.
хай Олександр. Wie versteht du can Spiele dreißig Minuten.
Вже, мені здається, останнє відео на каналі буде.
Там, там відео знесуть, там просто канал, просто так, ноль переглядів, канал знесли.
Швидше за все. То ти що думаєш? Да, за відео, за трейлер можуть знести канал, а що буде, якщо ми будемо говорити про великого письменника, ой, ту, про великого е, цього художника?
Художника, художника, да. Ну, взагалі класний художник взагалі.
Да, да.
Е, мені подобаються його роботи. Е, насправді, типа, досить класні. Ні, ну серйозно, класні роботи.
Я хоч в художестві ноль. Ну, в тебе є відео моє художество.
Я вже знаю, що можна заливати.
В тебе є відео мого художества, да. Ну, ти розумієш, та якби. Я, я сам не художник, але в художестві понімаю. Бо він взагалі ще класний був е, р- репером, да. Він, коротше, розказував про тяжкі часи, про те, як він піднявся з нуля вверх, і в ітозі він став вообще крутим типом. Е, Він був гангстером, да, він був гангстером взагалі. Він по людям шмаляв.
Скажи, що він любив мужиків.
Він? Він? Ну да, він любив ж мужиків. А ти що, не бачив, як він з- як це він з товаришем цілувався?
Я,
Ну, ну серйозно. От, е, художник і товариш. Ну, ти знаєш, про кого я. Да, ти маєш знати. Е, вони ж, типа.
я це уявляю, як я це буду монтажувати.
Я чисто вибачаюсь, но я не можу якось вставити це в речення або розмовляти з напарником і говорити про контент, який ми будемо випускати, це взагалі нереально, це взагалі неможливо. Тому зараз скажу вам швиденько, що взагалі у нас твориться, не знаю, ну в команді, у нас команда, у нас команда, ви розумієте, кого? У нас вже готово три, ні, п'ять відео вже. Єбучих п'ять відео, але ми перше відео не можемо зазняти вже, не знаю, ну два місяці, не знаю, ну добре, три місяці. Бо е, коли Battlefield тільки вийшла, коли, от тоді, коли Battlefield бета вийшла, от тоді ми почали записувати. От з того моменту у нас стільки спроб вийшло, в мене приблизно десь десять, ну десять-п'ятнадцять спроб. Я вставив тільки три, чи скільки, чотири. Час покаже, час покаже, пацани, час покаже, блядь. Забув я знову сказати, що взагалі у нас за канал такий. У нас канал складається з двох людей, що ми записуємо відосики досить прикольні. По відео ігра, просто немає чим зайнятися. От записуємо канал, записуємо канал, да, записуємо, записуємо на листочку, да? Е, створюємо відео і створюємо канал, е, записуємо контент, записуємо контент в іграх, а потім ми беремо е, і вставляємо похер на оцю е, нормально все. От тут такий у нас каналчик класний, прикольний. Коротше, у нас канал буде складатись з декілька... Блять, це складання мені так не подобається. Саме основне, що треба знати, що все робиться на колінці. На колінках. Блять, маслину поймав, ну блін. У нас контент буде цікавий, прикольний, я вам рекомендую підписатись на цей канал, бо мені вже інші заблокували через те, що я там двадцять аккаунтів підписався і мені заблокували. Забудьте, будь ласка, про це, нормальний канал. Забудьте і про нього. <laughs> Так, е, так, у нас е, в контенті будуть випускатись зразу декілька дивних відео. Перше це відео по ігровій темі, там де тільки only ігри. А друга тема це там, де ми записуємо. Хоча це я тільки буду записувати, бо Артурові то нехер робити, нащо йому записувати якусь дичину, якийсь обзор про якісь речі. Огляд, огляд, вибачаюсь, то москальська мова надійшла, да, трохи калібруюсь. Цей контент є незабутнім, рекомендую переглянути, а от вам трейзер, трейзер, трейлер.
Е, що ми робимо? Наход... Ти знаходиш план, ми його куримо. Потім е, спуститися в стар- старий світ. Е, треба зайти до діда в підвал, е, це вже буде старий світ. Зняти щось страшне. Дивися, для того, щоб зняти щось страшне, тобі треба зняти маску. Е, твої вуса. Це твої вуса. Коротше, в мене все нормально, не вимахуйся. Е, залити на спуктюб. Дивися, на спуктюб не знаю, треба залити в нас сто грам горівки. Тоді все буде нормально. І завіруситися. Коротше, е, йдемо до цих хворих коронавірусом, вони нас пчихають, і ми завірусились.
Magic Missile, Magic Missile, Magic Missile.
Це хто? Це ти? Це ти?
А, хто?
Картиш. Це я, союзник твій.
А, це ти. Я думав, що ти.
Чекай, ми злі, у мене чор...
Подивись на себе.
червоні очі, да? Це також.
Фріз.
Що за хуйня тут вор? Блядь, ну за ж... А ти мені наносиш урон.
Fireball.
Блядь, ти що, кончений?
Magic Missile, Magic Missile.
А во, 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 бач.
Fireball. Fireball. А, блін, я уже.
Іпотека прилетілус. Фрі, фаєрбол. Фаєрбол. Так вот, е, вот такі от ми відеоігри зараз проходимо, можете зараз побачити по картинках, по відео, да, по картинках, е, по відео, такі от цікаві відео, там де Зельда, там де інші ігри, ми будемо, е, ми вже записали, ми вже їх пройшли. По суті, ви можете чекати, коли вони вийдуть на канал. Е, <laughs> я не знаю, як мені завершити це відео, звісно, но скажу вам так, якщо ви зайдете на наш канал і помітите <laughs> Януковича на обложці, чи як он там, задня шапка, чи щось типу такого. Е, якщо ви там побачите Януковича, не дивуйтесь, це, це геніальний досвід, геніальне виконання. Я б сказав, що це геніальна ідея, бо у нас були декілька задумів, що можна поставити туди. І ми от думали, думали і думали. Та додумались, Януковича, блядь, зробили. Це що там? Просто один, одна людина отримала тридцять п'ять гігабайт Януковича на П К, коли його не було за П К, а я мав доступ. Чуть йому Януковичів запхали. Тепер у нас на каналі буде Янукович. Все.